Правда.
Да.
Добрий ранок, ви ще ти давай.
Д- Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Влазимо Влазимо втроєм уже даже по, в такому рівному положенні. Всі влазимо, зайчик, на. А, це моє, це твоє. Добрий ранок, мої наші. Слухайте, я вам кажу, от, ну, скрізь хорошо, да, була з дочкою, відпочила, то, що з дочкою. Але я вам хочу сказати, де б ти не була, хочеться додому, на роботу. Хочеться, я вже рвала мітла, мені вже хочеться, знаєш, движення. Я вже така живчик, знаєш, стала. І мені треба
Костік розучився танцювати.
Сонечко, а ну скажи мені, а ти скучала за мною? Сильно так чуть-чуть. А? Ти думав, або ти їдь, або не їдь, да, зайчик? А я співала пісню, ти почекай, я прийду, через моря я все перепливу, летіла, зайчик. Слухайте, ви знаєте, правда, робота — це життя і робота. От е, навіть ось я, да, от після операції. Ну, я ж е, без движення в будь-якому случае не була, я не сходила. Але все одно ти приходиш на роботу, добре утро! І робота, і дом, він лічить ще швидше. Лежати можна лежати сутками, не вставати, да? Але все одно движення — це життя. Ось я прийшла, гір, гар, був, все, все, оце життя, да? А це по-другому спокійно не буде. Чуєш, як одна дівчинка пише, ви говорите набор слов. Та, звісно, набор слов. Я почала говорити за е, настроєння, закончила чим уже?
А я сказала своїм набором слов, ти ведеш успішний блог і свій маленький бізнес.
Ой! Да, да. Великий бізнес. Колбасою ти диви, колбаса, риба, диви, який у нас бізнес, Леся. Ага, що ні? Малосолка, ти диви, який. Я хочу сказати, що чесно, нам всі... Костік, виключай ще раз.
А мы вас целуем.
Ні, подожди ще. Да, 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 дійсно, що, як ви кажете, своїм оцим набором слов.
Ти справляєшся.
А, а, ні, якщо я буду хорошо, що як, як ви хочете? Леся, Леся каже, Леся, Леся каже, добрий ранок. І кажуть, боже, дивіться, яка Леся вічна. Звісно, тому що Леся воспитатель дет, ну, воспитатель, понимаєте? Вона собі, ну, з дітками, звісно, Леся буде. Леся, ну, ну, ви, ну, зрівняли. Добрий день, тут же ж лишнього слова не скаже, а тут хо-хо, понімаєте? Ну, не може бути всі однакові, правильно? Ну, буває, коли мене нема, Леся завжди, вона так, добрий день, подивіться. А я що кинула, запулила, гай, цілую, обнімаю. Слухайте, в кожного своє. Але я хочу сказати, що пойміть, якщо я буду трошки друга, ну я не буду я. Ну, Лесь, ну що ти, ну представте, я сказала, Ось, дивись, отако, ти приходиш до мене. Добрий день. І курочки, будь ласка. Ви скажете, що, зійшла з ума? Здрасте! І корка, гопацуки! А, от це движення. Так що, любі мої, та, да, свій блог плюс, Леся, ти кажеш, у нас бізнес, у нас, в нашому, дивіться, да, в цьому всій ізюмінки наша рибулька, правда. От у нас рибулечка сама вкусна, ну, да, ну для нас вона. Але хочу сказати, хто б де в нас що не брав, де що не казав, а от рибка у нас це наша фішечка. Ну і корка це воно само по собі, колбаска воно по ходу діється. А от рибулечка малосольна це наше все, да, зайчик? І так як Костік зробить філе, його ніхто не зробить, без єдиної косточки. Так як, дивіться, так як Костік зробить, так як Леся замотає, так як Світунька продасть.
Такого не буває. До мене приходять поговорити, можеш чимось іти. Прийшли за рибку, ще й колбаску взяли. Слухайте, це торговля, це робота, яку треба любити. А ну, зайчик, що? Зайчик, третій ролик, він бачить, що разговор не кончається. Ну, а що, ні, слухайте, ну кожного своя, ну, дівчатки, добре утро. Е, ви знаєте, в кожного своя робота. Я, допустим, люблю, ну, я люблю говорити, продавати, да? От, Аня, ти що не пам'ятаєш, Котик, як колись прийшла до мене дівчинка, питає, по чому ікра, що була шістсот гривень горбуша. Кажу, скажи, по чому ікра? Вона каже, я стісняюся. Я кажу, та й нормальний продавець. Слухайте, опять розболілася голова і все. Що таке? А якщо вона в мене болить, це значить то, що воно у мене там щось є. Да?
Що вона є.
Що вона є, і в неї щось теж шурпіте. Так що наші рідні, у нас разговор не закінчиться. У нас сьогодні дуже багато товару. Але я хочу сказати, що завтра наша лапочка один вообще.
Да, хто куди?
Зайчик завтра один. Завтра Назарчика випускний, який мав бути двадцять сьомого числа, двадцять шостого мама. Е, у нас запланована була на завтра поїздка, але відлож... ну, була запланована. Ми мали з Лесею їхати. Але Леся мені каже, подожди, мама знає, коли випускний. Кажу, коли? Не двадцять шостого. Представляєш, їдемо в поїзді, і за школи тетя Лена дзвонить. А де ви? Ти скажеш, в смысле, в поїзді? А чого не на випускний?
Тетя Лена сказала, що я так сказала, двадцять першого нуль шостого. Як ти придумала двадцять шостого?
Правильно ти подумала, не маєш права чи що?
Півтора місяці уверена.
Ну, полтора місяця ми знали двадцять шостого випускний. Значить, зайчик, зайчик, зайка, диви, я сьогодні одвіз, завтра Леся на випускний, а ти мій красотуля один.
Нікого нема, щасливий
Да, ще <laughs> за вас. А ми вас, зайчик.
За вас. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Так, значить, дивіться, лящик ми тільки отримали, ми ще сьогодні покажемо. Я хочу сказати, що який лящ з ікрою, це просто, це просто, дивіться, в ньому аж випирає, бачите? Нормально? <laughs> Так, п'ятсот п'ятдесят ціна на два нуль шістдесят вісім, да. І що ми, чорний кульочок, і що ви хамончик хочете? Е, малосолку ви ще хотіли, да? Так, е, дивіться, хамончик хочете, давай малосолочку я вам даю.
Полторы или за
Е, хамон дати цей за двісті п'ятдесят гривень пачечку. Дві пачки. Малосолку, дивіться, плюс п'ятсот. Е, скільки вам? Головне, що помада в мене на столі. Ви знаєте, дівчатка завжди казала, що б там не було, а помада в мене скрізь. І тут, і тут, і везде, тому що губи уход. Що, дві штучки є. І малосолочка один кусочок. Два, бачите, я два й достала. Малосолка по дев'ятсот. Плюс тисяча є. три п'ятсот шістдесят вісім. Так що, мої хороші, лящик получили, ескалару получили, дуже багато товару получили. Саме головне, дівчатка, губки накрасили, дивіться, тако, і ти мій, м, ти мій красотулечка, да, цілую, тому що свій товар треба. Ой, ти іди сюди, я тебе колись поцілувала і вісім років за мною не відходить, понімаєте? Так що любов завжди є. Два, три лящик получили ми. Так, мої хорошенькі, получили. Олеся, я тобі ще покажу такого ляща, дивіться, оце лящ гігант, диви.
Ікри, да, скільки? Дівчатка, лящик в ціні так і остався. п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, хоча нам його підняли, нам його підняли на прилично, але ми ціну не піднімаємо, тому що, знаєте, що піднімають ціну? Тому що літо і всі його їдять. На зиму, понятно, що вже тобі дають, хоч бери, хоч ні. Але ви знаєте, що у нас поставщик один, і вони там підняли її на, по-моєму, на сімдесят чи на вісімдесят гривень на кілограм. Але що буду спорити, спорити не буду, слухайте, хватить всім, га.
Ну просто сир'я немає, шукають же лящ з ікрою. Він на вес золота.
Да, нам тільки з ікрою треба, нам тільки з ікрою треба, по-другому не буде ніяк. Так, мої дівчатка, дивіться, свій товар, коли ви получаєте, знаєте що? Як я кажу, чоловіка трусіть як грушу, а товар м, любіть як грушу. Да, щас напишуть, обсмоктала, обцілувала. Смокчу і цілую, тому що це мій товар, мій любимий. Ви ж, дивіться, красотулечка, він прямо дивиться на мене і говорить, боже, я тебе вже хочу з'їсти. А ікра, щас я спеціально де-то, милая моя, лапочка моя, добрий день.
Богиня моя.
Моя магі, іди до мене, іди сюди.
Я боюсь, тебе будет больно. Я обойду.
Ну обойди, ну обойди. Ми сьогодні з цією богинею їдемо у Львов. Альбінка, тобі взяти лящика в дорогу? Чого цьому робити? Іди сюди. Іди, моя богиня, іди, іди.
Привіт, миласка.
Альбіночка, ти готова сьогодні в поїздку? О, Альбінка, завакуміруй кусочок сала. Да, хочу сала, щоб ми взяли з собою. Знаєш, хочеться такого сала, часничка. Ну ми ж їдемо з тобою, ми ж їдемо на Буковель, правильно, там сала нема, да? Ми з тобою, знаєш, сядемо, сало, солонинка, да? Сделаем ветер, сделаем. Альбіна, ляща беремо?
Мы там будем пить воды, знаешь, сколько с тем лящом?
Ну, красуня моя, дивіться. Так, Альбінка, я спеціально тебе ждала. Дивіться, ціна, дівчатки, правда, ціна на лящ піднялася, вона нас під... Кстати, замовлення під вашу відповідальність, дівчатки, вже ми, диви, диви, Леся вже прийшла. Альбіна, ти подивись, що тут робиться. Ну, ти...
Поляш еще доедет, Света, чего?
Та, та, та лящ доїде, а ти знаєш, товар, Альбіночка, вже рибулечка, дівчатка, а ну подиви. Та це взагалі, боже, диви.
Ох ты, ё-моё, я теряю сознание.
Дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. А ну, Леся, включай другий ролик. Дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, Леся, держи, дивіться, дівчатка. А ну, Альбіночка, йди сюди. А ну, моя рідна. Боже, дивіться, дівчатки мої, подивіться, скільки тут ікри, га? Диви. Це вообще, диви. А ну, а ну, Альбіночка.
Леса.
Дивіться, дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень, подивіться, скільки в ньому ікри. Це просто, просто. Дивіться, ось, ага. Красота. Ну і корочка. Дівчатка, отакий лящик стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. А ну скажи мені, по солі, а ну, Леся.
Обалденний, да?
Боже, мы Светы не было, Лящика не было, мы так скучали.
Та ти скучала за мною чи за лящом? Бо зараз дам тим лящом по тим губам. За ким ти скучала більше?
За лящом.
Серйозно? Ви...
Ну, правду говорю.
А, правду говориш? Вийди від мене взагалі. Зараз напишуть, Альбіночка така спокійна, а ти Света ветер.
Тоді мінус один білет на Львов.
Та ні.
Ще й тим більше, слухай, як для чоловіка взяла, пла- взяла не, не общий вагон взяла, щоб ти на верхній полці лежала.
А хоть бы сказала, во сколько мы выезжаем вообще?
Дивися, я б могла взяти общий вагон, і ми б з тобою в общому вагоні п'ятки хтось би нам чухав би. Слухай, раніше як он довчилася, ну, в общому вагоні тільки, і ще такі міста були, знаєте, ближче до виходу. І бокові, бокові, і втора полка, і тако лягаєш, ну що, ну як їздили раніше, да? Отако йду по тому вагону, і так хочеться комусь п'ятку, хтось лежить, так хочеться комусь пощекотати п'ятку, а може комусь і щекотала, може. Отак і ми з тобою, ну отако, а я дивись, для тебе, СВ, СВ, вдвоєм.
Лесь, ты слышишь?
Та що ж ти слышиш, якщо Леся мала їхати випускний двадцять першого?
Ну, выпускной у ребенка, что ж делать?
Так ми нормально, це друга хорошо. А якщо б нам е, тетя Лена, наша завуч школи, наша тетя Лена, вона й Ані випускала, уже і Назарчика, і Тарасика, всіх. Чуєш, а якщо б вона Лесі не позвонила? Представляєш, їдемо ми в поїзді, виходимо у Львові, а тетя Лена каже: "Леся, а ти де? Последній дзвоник." Вона каже: в смысле, де? У Львові. У Львові. І ми б грали, брали той колокольчик, і Назарчик був би там, а ми б з тобою по Львові ходили на першому дзвонику. Я представляю.
Вот мать, мать года.
Як можна перепутати числа? По- Притом я була впевнена, півтора місяця ми з Світою талдичили, що двадцять шостого випускний.
Оце ж приглашение двадцать первого. Думаю, ну подожди. Ну если не едет Леся, у меня есть Альбинка, да, милая, да?
<laughs> Конечно.
Да, милая? Ты готова путешествовать?
Во сколько у нас поезд?
Знайшла кого питати, зараз білети подивимось, вроде без шести до семи.
Шести до семи?
Та прийдемо опять на вокзал, візьмемо ляща пива, сядемо з тобою в залі ожиданий. Нога, ой, тихо, бо що навернуся.
Не будем ожидать.
Чуєш, таку нога на ногу. Ти взагалі представляєш, сидимо ми з тобою, от тік-ток буде. Гр- Я гризу хвоста, ти гризеш ікру і пиво.
Желательно на пол сесть.
Ну і що, і що, і газету в руки взяти, газету обичну, так? Давати?
Хорошо.
Да, нам подадуть з тобою, подивляться на нас, на дві прекрасні жінки. Дівчатка, ну їж, їж, ну вкусний, скажи.
Очень.
Так, подожди, получается, ти скучала за лящом, а не за мною, да?
Я не успела соскучиться.
Відкрий двері. Хай виходить звідси.
Я шучу.
Ні, я тебе теж, ти знаєш, Альбінка, я тебе люблю, це правда хороша. Слухайте, дівчатка, саме головне, знаєте, що ви не розумієте юмора. Ну, е, допустим, ми можемо шутити між цим. Дивіться, от ви кажете, Леся, вона одна, Альбіна друга, Света ветер. Ну, нема таких, як я. Ну, що не Альбінка, Альбінка, сі...
Конечно. Тут это стой там, иди сюда.
я вообще удивилася, я вообще удивилася ролики твої, як ти показувала товар свій. І що?
Меня Лесечка снимала.
А почему Лесечка покинула робоче место и пішла тебе снимать?
Она на одну минутку отходила и обратно.
Это не была одна минутка. Я понимаю, що там роликів шість було, поки тебе зняти треба було.
А сколько? Да нет.
Поки настроїли. Один неудачний, третій.
Леся с первого раза?
Да,
Скажи.
Ой, здрасте, здрасте.
да.
Це мені моя крас... Моя ріднулечка.
Я вас увидела и думаю, я прилетела вот маме подарок и думаю, а как я зайду к Свете без букета?
Боже, моя ріднулечка. Моя... А звідки ви прилетіли, красуня моя?
С Оксфорда, с Оксфорда, с Англии.
А? Ой, це ж, боже мій. Слухайте, а ну скажіть, лящика любите?
Конечно, люблю.
Ставте цвіти на віси.
Так, цветы на весы.
Ставте. А ну, моя рідна, дивіться, дівчатка, подивіться на цей лящик. А ну ось, і корочка, а ну, а ну, Альбінка, кульочок. А ну, моя красуня, а дивіться, а?
На одну
А ну.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, вибачайте.
У меня утро.
А ну, утро, да? Чуєте, що у людей утро з кави, а в нас буде з риби і з пива, да?
Ну так, ну так, а что нам?
А ну, красуня моя, по солі, як?
Красота.
М. Вкусно, Малосолочка хорошая вообще.
М? Огонь? Та я вам говорю. Да?
И икра.
Це ікра, дивіться, який він з ікрою.
Это ж вкусная икра.
Звісно.
Да, вы что?
І саме головне, дивіться, скільки, от як би ми його не відкривали, подивіться, скільки в ньому. Слухайте, цвіточний лящ у нас, я вам говорю. Боже, ці цвіточки, ну моя красунечка, моя ти богинечка. Ой, дівчатка, правда, я така довольна, що ви в мене є. Ви знаєте, ваша підтримка, вона скільки таку дає мені сили, тому що, знаєте, може, давно вже розкисло, бо то рідко, як ота нюня, ну я б нюня, ну не може бути временами. Але ви знаєте, ваша підтримка це дуже дорого стоїть. Хоча я хочу сказати навіть плохий коментарі, дівчатки, правда, кажу вам за нього спасибо, тому що так, як ви мене паскудите, я багато що про себе нового узнаю. Да, хто знав, яка я, я знаю, що я важка, да, до плохих людей не приходять, понімаєте, да, Альбінка?
Конечно.
З'їла ікорочку вже. А ну, Лялечка, що ікорочка?
Да, очень вкусно.
Що, може піти пиво взяти? Ні?
Не-не-не-не-не, вы что, только с, только с автобуса, с самолета, вы что?
Ти моя рідна. Да? Мама ще не знає, що ви є?
Не, на, не, мама знає, бабушка не знає.
Як маму звати?
Аня.
Мама Аня, бабушка як?
Зина.
Бабушка Зіна, мама Аня. Ваша богиня їде до вас, да. Да, моя рідна.
Да, да, да.
Да, зараз буде. Ой, Боже, я вам говорю.
Да, все.
Так само я до дочки поїхала, ви знаєте, ці дні просто пролетіли отако все. А останній їй хочу, знаєте, так була маленька, кажу, була маленька, ложила її на ноги, тако сюди. А-а-а. І ще я любила, що знаєте як, ложу на ноги подушку, щоб тако держала її. А-а-а. А зараз обняла її. Оце коли вона спала, я її цілувала спинку. Дай мама поцілує. Мам, ну що ти починаєш, мам, ну що ти? Я кажу, ну що, мама, ти, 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 ти. Раніше так вона любила цілувала, маленька була. Брала мене за щоки, обціловувала мене, от і до. А зараз цілую її я спинку. Носьки цьому і тітю мамині. Моя красунчика. Що моя рідна? Вкусно? Ви щось хочете, що? Чи ні, не треба, їжте рибку. Давайте щось ще дам. Ще що дати вам?
Не-не-не, давайте я на вас прям в прямом эфире.
Та й правильно, слухайте, ну правильно.
Я вас смотрела, вообще супер, я на вас подписана, я на вас смотрю каждый день и всегда, и все ваши путешествия, и то, и все, и очень-очень так хорошо.
А. Ви знаєте, це життя. От мені пишуть, некоторі там, ні, ні, такі пишуть, у вас все время одно і то же. Що ви повторяєтесь? Дивіться, дівчатка, ну, якщо я вам буду, то я ж кажу, ну, ми всі люди різні. Я, знаєте, як у мене починається? Я утром починаю, кажу про погоду, заканчую вже, які у мене там, це чесничок, як ти мені казала, чесничок. Я у мене набор слов. Слухайте, якщо в мене не буде набору слов, правильно Леся каже, цим своїм набором слов я создала себе, создала свою, свою таку, знаєте, рукавичку. Я кажу, це у нас рукавичка, ви знаєте, наша команда, наша рукавичка. А ви зробіть таке, як я зробила, зробіть цю рукавичку, зробіть, заслужіть це внимання, заслужіть ці подяки, заслужіть. Ви тільки можете про мене говорити. Ну та й говоріть, бо тому що ви вже багато не говорите, бо я ширше вже не хочу бути. Да, Альбінка, я вже збоку хоч красива, да?
Так, ты вообще богиня.
Збоку, чуєте? Раніше ставала збоку, був вид один живіт і губи, а зараз одні губи.
Наша ні? Так що, мої дівчатка, киця, ви е, думаєте, що ви кажете, хочете, ну, чи є? Дякую за ваше внимание, тому що це дорогого стоїть. Леся, я беру перчатки, починаємо далі. Альбіночка хай торгує. Значить, дивіться, лящик получили п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, дівчатка, ціна не мінялась. Це, диви, ось торчить тільки носик до його, диви.
Бананом.
І то носик торчить його, і то лящик получили багато, дівчатка, тому що ви знаєте, що він дуже смачний.
Вяленый.
І саме головне, дівчаточки, він весь з ікрою. Подивіться, скільки тут з'їла вже. Ну ще, ну і ще. На тебе губи буду, я тобі кажу, без анестезії. Держи, що?
п'ятсот, тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот. Считай, считай все по тисяча чотириста, девочки, все, щоб не... Той тисяча п'ятсот, той тисяча, по тисяча чотириста. Дівчатка, значить, дивіться, любий лящ, подивіться, за якою ікрою. Дівчатки, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Саме головне, дівчатки, дивіться, зараз товар, якщо ви даєте вашу згоду, ми передаємо. Якщо ні, то ні. На дворі сьогодні погода дозволяє, але зараз на дворі тепло. Якщо ви бачите весь мій асортимент, якщо ви берете під свою відповідальність, ми ложимо два льода, ми пакуємо по совісті, але, дівчатка, лящ, звісно, лящ, отаке, допустим, як колбаска, дойде сразу, но рибуля, ікра під вопросом. Так що, мої хорошенькі, що далі, що далі? I love you. <laughs> Так що, дівчатка, дивіться, лящик, він присядь, лящик, присядь, присядь. Дивіться, лящик, дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, дивіться, він весь з ікрою, просто з ікрою. Е, а ну, ради інтересу, скільки цей лящик має? п'ятсот п'ятдесят. Дівчатки, на чотириста шістдесят гривень оцей лящ. Це цей на чотириста шістдесят, а оцей? Той, той ще більший був. Дивіться, а цей на сімсот п'ятдесят. Дівчатки, саме головне, я вам хочу сказати, що замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Получили двісті п'ятдесят кілограм, але він дуже смачненький. Так що пишіть, дзвоніть і приходьте. Лящик у нас є. Так, мої ріднулечки, ескалара. Всі мені, Альбінка, ескалару, ти любиш у мене, зайчик? А що ти як зачарована? От зараз напишеш, Альбіна, подивіться, одна скромність, а вона вітер, шум, гам.
Да.
Ну так пишуть, Альбінка, бо, бо всі хороші, одна я вітерна, понімаєш? Але слухайте мене. Ветер, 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 да, вітерочок? Що з тобою таке? Ти виложила ту сало солонину вже? А ти молодець, що мені подобається, ти розказав. Ти мало, ти просто, от, ти бачиш, ти починаєш не боятися камери. Ну, представте, який товар у Альбіни? Сало, солонина, Альбінка, повір, сало, солонину можна круглогодньо передавати. Тим більше, в цій Україні. Тобі треба все, ти не стісняйся, ти должна вести свій блог просто. Взяла телефон і відкрила, ти не стісняйся. Диви, Альбіночка, як не вмієш, дивись тако, ти тако.
Умею, как ты.
Ти, звісно, не обсмактуй то сало, тут хоч чиститься шкурка, а сало ти обсмоктала, ти що? Ні, ну, е, дівчатка, я одну поцілувала, це вся до вас іде з любов'ю. Значить, дивіться, з цією любов'ю ми отримали ескалару. Ескалара е, тисяча гривень за кілограм, дівчатка. Я люблю ескалару, щоб вона була така, як я. Така, як Леся, вона худощава. Вона що то їй, там тільки шкурочка буде, шкурочка та кості, да, Альбінка? А в нас, хо-хо, взяла в руки, маєш вещь. Дівчатки мої, подивіться на цю ескалару. Вона прямо, прямо, знаєте, пісня, пісня. Он до мене набрали її. Слухай, я, я їй передала гроші за ескалару.
Та й вона мені дзвонить, каже, ти не, ну, не, неправильно, ще й не додала. Перший раз в житті ще я тако не додала. Не додала, думала, Ян, я тебе не надурила, сьогодні передам. А я ще й більше, я завжди даю більше, ну, знаєш, це таке, дівчинка слухає, все, вона вибирає, саме головне, що Яночка у мене молодець. Вона знає, дівчатки, я люблю товар, ви знаєте, я люблю товар, щоб він був би такий добротний, щоб вкусний був би, м'ясистий, тому що вона у мене молодець, одним словом, молодець. І таким людям не жалко, знаєш, ну, правильно, Альбінка? Тому що, е, знаєте, всім треба жити, це робота. Це кожного робота, кожен, знаєш, кожен, кожен товар треба цінити, кожен труд треба цінити. Люба робота, ви знаєте, дівчатка, навіть бути директором, от казалось би, він директор, він нічого не робить. А візьми, управляй навіть свою команду. Ну, ну, я не директор, ні. Що, зараз ти вже йдеш? Ні, стой, стой, ні, я хочу, щоб ти попробувала це. Е, Ви знаєте, навіть директору теж тяжко управляти свою командою, своїм составом, понімаєте, скрізь, дівчатка. Кожна робота, вона по-своєму ціниться, кожна робота, вона, вона, ну, по-своєму робота, да, Альбіночка? Щас, я диви, Альбінка, я ради тебе ріжу, щоб ти попробувала. І диви, зайчик, а ну бери салфетку, дівчатка, дивися. Маля, а воно так, ти знаєш, а воно тонко їсться. Дивіться, вона ріжеться як маселко. Дівчатка, весь товар, ви знаєте, що мені, коли його везуть, він підморажується. Це, а ну, Альбіна, Костік, а ну на, зайчик, іди сюди, а ну ескалара. Ні, ну ескалара, вона... А я знаєш, що люблю більше всього в цьому ескаларі? Шкурку цю. На, на, зайчик, а ну кажи, Лесь, тобі врізати кусочок? Дівчатка, а я знаєте, що люблю? Дивіться, оцю шкурочку.
Очень вкусно, такая жирненькая, как масло, очень вкусная.
Це йде вялено копчене, ескалара, це на...
Да.
як масло, зайчик, да?
Очень вкусно.
Вкусненько. А я люблю, знаєте, що я люблю в ескаларі оцю шкурку. Е, знаєте, що, як ту свинячу шкурку таку, я її люблю обсмакувати, вона дуже смачненька. А ну? М? Вкусно? Ну, вона вкусна, дійсно, дівчатка. Вона, ви знаєте, вона і по солі в неї добре. І взагалі вона дуже-дуже смачненька. Так, дівчатки, вкусненька, да?
Она посоленная.
А тобі, Костік, як? Малосольненька? Дівчатка, тисячу гривень за кілограм, така в нас є ескалара. Е, дивіться, замовлення нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Але, але мої дівчатка, це новий ролик, Леся? Е, дивіться, але мої дівчатка, якщо ви хочете, допустимо, ікру, рибку, під вашу відповідальність. Ми положимо дві бутилки льоду, це однозначно, але багато хто просить, дівчатка, ви пойміть, чесно дворі тепло. Ну так, якщо буде погода така, як сьогодні, можна спокійно передавати. Але щоб ви знали, крім Вайбера, ми більше нікуди не відправляємо замовлення. Ще раз хочу сказати, дівчатка, не ведіться на фейкові сторінки. У нас один Інстаграм, один Тікток. Я вас дуже прошу. Значить, ескалара є тисяча гривень за кілограм, лящик є п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм.